Фотовиставку «Непомітні історії» представили у Полтаві. Це 9 світлин. На кожній з них всього одна річ, яку людина, тікаючи від війни, першою поклала до своєї валізи.
Тут 9 історій – це історії клієнтів центрів допомоги врятованим, які є по всій Україні. І кожен центр передавав речі свого безпосередньо клієнта, бенефіціара, для того, аби висвітлити сьогодні ці історії на сьогоднішній фотовиставці.
Психологиня Центру допомоги врятованим у місті Полтави Катерина Бабінчук говорить, що така виставка зможе допомогти всім переселенцям, які зіткнулися із проблемами у новому для них місті.
Та людина, яка ще не звернулася, в неї, можливо, є якийсь страх, або вона не знає, куди звертатися. Тому, коли вона бачить таку виставку, там представлені люди, вона може прочитати, там, що так, людина звернулася, їй допомогли, і я теж хочу.
Ця виставка має на меті привернути увагу суспільства до історії внутрішньо переселених осіб, говорить координаторка Центру допомоги врятованим у місті Полтави Наталія Дерябіна.
Ідея створення цієї фотовиставки належить фонду ООН у галузі народонаселення UNFPA спільно з центрами допомоги врятованим. І ось така це спільна партнерська ініціатива для ще більшого привернення уваги до внутрішньо переміщених людей.
Від 8 грудня фотовиставка «Непомітні історії» переміститься до Палацу дозвілля «Листопад». Туди можуть завітати усі бажаючі із 9 години по 16:30 з понеділка по п'ятницю.